Привіт, малята! Знайомтесь, це кухар, звуть його Василь Петрович. Він працює в ресторані і готує дуже смачні українські страви. На вихідні дні в ресторан прийдуть іноземні гості. І Василь Петрович буде власноруч пригощати їх стравами української кухні. І в нього до нас є прохання зробити йому фартух з українським орнаментом. Допоможемо, малята? Так, пропоную зробити ось такий фартушок. Робота в нас буде декоративна, тобто це вирізання або малювання рослинного орнаменту або візерунку для прикрашення будь-якого предмета. Прикрашати ми будемо фартушок, і нам потрібно ось такі заготовочки. Це такі геометричні ромбики, кружечок і смужечка. Ви можете вибрати будь-які кольори, які вам сподобаються. Шаблон фартушка ось такий вирізаний, ножиці, простий олівець, клей, фарба. В мене зелена і коричневого кольору, і водичка з пензликом. Спочатку нам треба приклеїти ось цю смужечку до основи нашого фартушка. Намащуємо клеєм ось тут зверху і приклеїмо нашу смужечку. Приклеїмо так, щоб по бокам у нас були ось ці такі зав'язочки, як у справжнього фартушка. Ось так. Тепер геометричні фігури викладіть по центру фартушка у вигляді квітки. Але спочатку викладіть, а потім уже приклейте. Тепер будемо малювати фарбами. Я для зручності провела таку лінію, щоб рівненько провести потім фарбою, щоб ця лінія була рівною. Я вибрала коричневий колір, ну, це начебто як колір справжньої, справжньої гілочки. Можна чорну, можна коричневий, ну, за вашим бажанням. Малювати треба, малята, тоненько, тоненьку лінію. Добре фарбу макайте пензлик і ведіть таку тоненьку лінію. Зліва направо. Так?
Добре. Добре сполоснули і вмокаємо у зелену фарбу. І робимо такі мазочки. Зробили зверху і тепер знизу. Симетрично, але вже руку тримаємо в іншому напрямку. І робимо ось такі мазочки. Начебто зелені листочки на нашій гілочці. Ось, який гарний у нас получився орнамент. І фартушок. Тепер у нас він прикрашений і гарний. Я думаю, що нашому кухареві дуже сподобається. Бажаю вам успіхів, до нової зустрічі!